Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Альона, і ми вітаємо вас в лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку біолог Євген Кіося, який розкаже нам про таємниці тихоходів, невмирущих водяних ведмедиків. Та я хотіла поділитися з вами структурою нашого вебінару, яка буде складатися з трьох частин. Перша частина – це буде лекція від Євгенія Кіося. Наступна частина – це частина, де ми пограємо з вами в Kahoot. Та завершальна, де ми будемо відповідати на ваші питання. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, онлайн-платформі Grammarly та фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Та я хотіла розказати трошечки більше про нашого сьогоднішнього лектора Євгенія. Він біолог, дослідник тихоходів, старший викладач біологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, заступник завідувача культурно-просвітницького відділу Харківського зоопарку. Євген, вітаємо!
Друзі, всім привіт! Отже, я дійсно працюю в університеті, працюю в зоопарку, а до вас я прийшов як людина, яка вивчає тихоходів, або ж тардиградолог, як це офіційно називається. Взагалі, хто такі тихоходи, яких я вивчаю? Це тварини окремого типу, тобто це не звірі, не риби, не комахи, не молюски, не черві, це окремий тип тварин, тип тихоходи. І вони надзвичайно цікаві. Передусім цікаві своєю здатністю витримувати майже все, що завгодно. В принципі, ви вже могли чути про тихоходів і навіть їх бачити. Бо приблизно рік тому тут же була лекція від моєї колежанки Євгенії Прекрасної, яку ви, в принципі, могли вже чути. Якщо хтось таку чув, відправляйте в чат плюсик. А, ну, а я сьогодні розповім свою. Так от, головна загадка тихоходів, головна таємниця полягає в тому, що з одного боку вони є майже скрізь. Вони живуть на всіх континентах, навіть в Антарктиді. Вони є майже в усіх природних зонах, вони є у водоймах прісних і в солоних. Їх можна знайти там в льодовиках і печерах. Тобто вони, ну, повсюдні. А з іншого боку, мало хто їх вживу бачив. Бачили на фото, може на відео, але зараз штучний інтелект вам зробить будь-які картинки, тому хто знає, може ті тихоходи і не існують взагалі.
Але вони існують. І от дивіться, це моя фотографія разом з тихоходами. І спробуйте їх тут підрахувати. Так скільки тихоходів на цьому фото? Пишіть свої версії в чат. Скільки тихоходів? Хто як вважає?
Друзі, можете також е, на Ютубі, хто нас дивиться на Ютубі, писати в коментарі до нашого відео. І я зараз зачитаю, що нам пишуть зараз в чатик. два, дев'ять, п'ятсот, один мільйон, двісті, не знають, дві тисячі, п'ятдесят три. Боже, тут якась дуже величезна цифра. двісті, двісті вісімдесят. Я бачу, що тут прям дуже... Хтось нуль поставив, хтось п'ять. Бачу, що тут дуже величезно у всіх прям різні, е, різні цифри виходять.
Так, різні цифри, і насправді майже будь-яка з цих цифр, ну може за винятком якоїсь зовсім астрономічної, воно може бути правдою, адже жодного тихохода тут на фото не видно. Насправді цю ділянку я досліджував, і я по факту знаю, що їх там, ну, мінімум декілька тисяч. Мінімум декілька тисяч, але їх не видно. І не видно їх тому, що вони надзвичайно дрібні. Середня довжина тихохода – це пів міліметра. Для того, щоб всі розуміли, що таке пів міліметра, от клітинка в зошиті – це пів сантиметра своєю стороною, тобто це в десять разів більше. А тихохід, він, ну, він такий крихітний, що його майже не видно, якщо навіть зблизька його розглядати. Дивіться, тут на цьому зображенні тихохід поряд з волосиною людини, ну, з моєю волосиною, якщо конкретно казати. А волосина людини, ну вона ж така тоненька, а тихохід такий само за товщиною. Звісно, що їх ми просто так не побачимо. І це не єдині істоти, яких важко побачити, хоча вони поряд з нами є. Є, наприклад, поряд з нами багато одноклітинних мікроорганізмів. І, наприклад, три з них ви можете побачити на цьому слайді. Хто впізнає? От ви впізнаєте, хто це? Що це за такі мікроорганізми? Побачимо, які ви знавці мікроскопічного світу. В чат пишіть, будь ласка, свої версії.
Так, тут пишуть бактерії, клещ, бактерії. Так, тут не знають. Інфузорія, мікроби, віруси, мікроби. Такі дуже різні варіанти.
Значить, жодної бактерії тут нема, <laughs> жодного кліща тут теж нема. А кліщі, вони значно більші за цих організмів, а, а бактерії значно менші. А, ну, дивіться, що ж це за такі організми у нас? Значить, організм номер один – це амеба. В неї така непостійна форма тіла, вона так повзе, перетікає з місця на місце, свої псевдоподії викидає. А, другий об'єкт – це а, дуже дрібна водорость зелена з довгою такою романтичною назвою хламідомонада з двома джгутиками. І нарешті номер три – це те, що, може, всі і знають, що воно існує, але рідко хто бачив, як воно насправді, який вигляд має. А це дріжджі. Це такі мікроскопічні гриби, які використовують, наприклад, для виготовлення хліба, або ну, ще багато для чого. Але оці всі три мікроорганізми, які ми тут бачимо, це все одноклітинні істоти. Вони досить просто організовані, все їх тіло складається з єдиної клітини. Тоді як тихоходи – це складно організовані багатоклітинні істоти. І вони за своєю будовою більше нагадують не бактерію або амебу, або інфузорію, а більше вони нагадують якихось великих тварин. Ну, наприклад, у них є травна система, у них є кишечник, у них є м'язи, у них є вісім ніг, на яких бувають, наприклад, кіхтики. У них є нервова система, і є навіть щось, що нагадує мозок, отут от таким фіолетовим а, показано. А, у них бувають очі, наприклад, не в усіх видів, але бувають. Тобто вони складно організовані, просто дуже-дуже дрібні. І для того, щоб їх вивчати, необхідний мікроскоп. Просто так їх неозброєним оком не побачиш. І зазвичай я, наприклад, використовую навіть не один мікроскоп, а як мінімум два різних. Отакий мікроскоп або ж стереомікроскоп для того, щоб шукати тихоходів там, де вони живуть, ну, наприклад, у пробах ґрунту або у пробах моху. І отакий от мікроскоп з більшим збільшенням, де можна помістити вже окремих тихоходів на скло, на предметне скло, і роздивитися їх детальну будову. Ну, а інколи доводиться використовувати зовсім такі вже е, дорогі досить і дуже потужні мікроскопи зі спеціальним обладнанням. Наприклад, тут ви бачите мене, який сидить поряд з мікроскопом, до якого приєднана фото- та відеокамера, яка передає зображення напряму на е, комп'ютер. І от я дивлюся і бачу на екрані комп'ютера, що би ви думали, яйце тихохода. Але ж тихоходи такі дрібні, півміліметра довжиною, так? То які ж в них яйця за розміром?
ну, ще менші. А от, бачите, на екрані комп'ютера можна його розгледіти в деталях. А інколи треба використовувати ще потужніший мікроскоп, так званий електронний мікроскоп. І тоді ми можемо побачити надзвичайно дрібні деталі. І от вам загадка. Як ви думаєте, що це таке ми зараз бачимо на екрані? Ваші версії, будь ласка, у чат. Що ж це?
Пишуть рот тихоход.
Ну, те, що це має відношення до тихоходів, то це точно.
Подушку. Бачать, бачать подушку, рот тихохода.
Ага.
І пишуть рот, зуби.
Так, ну вас не обманеш, коротше кажучи, дійсно, це рід тихохода. А, але ж, ну, уявіть собі, якого він мікроскопічного розміру, наскільки він малесенький. А от під електронним мікроскопом ми не тільки можемо розгледіти, що в тихохода в принципі він є, а навіть заглянути туди всередину і побачити там якісь маленькі крапочки. І от уявіть собі, у різних видів тихоходів вони різної форми. І за тим, як вони виглядають, який вигляд вони мають, ми можемо відрізнити одного тихохода від іншого. Але, звичайно, що так було не завжди. Не завжди у вчених були такі довершені засоби. І тому довгий час люди взагалі не могли побачити тихоходів. Вони не знали про їх існування. І, до речі, тихоходи лишалися невідомими довше за багатьох інших мікроорганізмів. От порівняйте дві дати. В тисяча шістсот сімдесяті роки Антоні ван Левенгук відкриває перші мікроорганізми. Він описує, наприклад, інфузорії, описує навіть деяких бактерій, надзвичайно дрібних. Але тихоходів було описано лише через сто років після цього. В тисяча сімсот сімдесяті роки перше описали тихоходів і назвали їх тоді німецькою ще мовою маленькими водяними ведмедиками. Чому ведмедиками, ну, я думаю, більш-менш зрозуміло, дійсно схоже на ведмедика або на порося, на щось таке. А, а водяні, тому що вони дійсно живуть у воді. А навіть якщо тихохід живе не у водоймі, там не у річці, не в морі, якщо він живе навіть на суходолі, то все одно він живе у плівці води. Тобто навколо нього завжди має бути вода, тільки так він може активно жити. І при цьому, що цікаво, плавати тихоходи не вміють. Вони вміють тільки ходити по якихось поверхнях, ну для цього, ви бачите, у них є а, кігті, наприклад. А, і ходять вони повільно, тобто тихо. І от наша назва тихоходи – це насправді переклад з е, іншої назви, з латинської назви. Бо в тисяча сімсот сімдесят сьомому році Ладзаро Спаланцані, дуже відомий італійський біолог, назвав тихоходів тихоходами, але він це зробив латиною, латинською мовою. І отут я хочу підкреслити, що саме латинські назви, вони є справжніми назвами е, живих істот в науці.
Чому це так? Здавалося б, що це дивно, бо латинська мова – це мертва мова, нею е, жоден народ на сьогодні не розмовляє. Але, по-перше, від латинської мови пішли багато сучасних мов, такі як італійська, французька, іспанська, португальська, румунська. І в багатьох країнах світу, де говорять на цих мовах, ну це фактично така видозмінена латина. А ще латина стала мовою науки, мовою біології і мовою медицини. І досі дуже багато термінів і назв в цих науках, вони і досі латинські за своїм походженням. І от для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливі латинські назви, давайте спробуємо з вами таку невеличку гру зараз. Я вам покажу латинські, тобто справжні наукові назви декількох тварин. А ви спробуєте здогадатися, хто ховається за цими латинськими назвами. Ну, як підказка вам буде перша літера е, української назви. Ну, давайте спробуємо. Перша назва – Мус мускулюс. Як ви думаєте, хто це?
Так, пишуть миша, муха.
Мус. О, це миша. Так, той, хто був перший молодець. Це миша, і, до речі, слово мускули, м'язи, воно походить від мишей, як це не дивно. Друга назва – Феліс катус. Хто це може бути? Феліс катус.
Пишуть котик, кіт, кактус, кіт, карта.
А, та, та, та. Ну, мало кого вдалося тут обманути теж. Дійсно, це кішка, кіт, так називається. Третя назва – Елефас гігас. Тут знавці англійської мови вже можуть підключитися, тому що тут схоже на англійську.
Всі пишуть слон.
Ну, звісно, ну, elephant англійське – це слон, ну, елефас, відповідно, латинське, теж слон, ну і гігас, гігантський, так величезний. Це назва азійського слона. Ну і нарешті четверта назва – Homo sapiens. Хто ж це такий? Homo sapiens.
Пишуть в чату, в чаті людина, людина.
Швидкі ви? Ну, дійсно, та, людина розумна.
Всі людина пишуть.
І, до речі, єдиний організм, який теж має у назві оце слово sapiens, тобто розумний, це, ну, крім людини, це тихохід, Macrobiotus sapiens, бо його колись знайшли на будівлі університету в Італії.
А, і от кожного разу, коли знаходять новий вид тихоходів або будь-яких інших істот, їм дають латинську назву. А української назви в них при цьому може взагалі не бути. І отак з більшості тихоходів і є. В них взагалі у видів тихоходів немає українських назв. Тобто українською види тихоходів ніяк не називаються, а латиною називаються якось. І от, наприклад, ми з моїми польськими колегами описали новий вид тихоходів з Маврикію. От дивіться, от вона Африка, біля Африки Мадагаскар, де живуть лемури, а біля Мадагаскару Маврикій, де дронти колись жили. І от ми там знайшли новий вид тихоходів і назвали його Ехініскус інсуляріс. Ну, інсуляріс слово в перекладі означає островний, так, бо е, Маврикій – це саме острови. І е, кожного разу от хтось вигадує таку назву. Так що якщо ви колись знайдете новий вид живої істоти, то ви можете теж вигадати якусь назву, але вона муситиме бути латинською назвою. Але що цікаво з цим ехініскусом інсулярісом? Те, що він потрапив в історію, точніше він потрапив у Вікіпедію. Бо я якось, нічого не підозрюючи, відкриваю Вікіпедію, правда не українську, а англійську, статтю про тихоходів, tardigrade, хотів її комусь скинути, і бачу, що одна з заголовних фото цієї статті у Вікіпедії – це фотографія з нашої статті, яка незадовго до того була опублікована. І причому це не я її туди поставив, і не хтось із моїх польських колег, це просто, ну, зробила якась стороння людина, тому що вважала, що фотографія з нашої статті дуже хороша. Так що бачите, як можна займатися наукою і потрапити, ну не особисто, хоча б за результатами своєї праці, у Вікіпедію. А зараз у мене ще один цікавий проєкт. Зараз ми дивимося на тихоходів, які мешкають в Антарктиці. І от е, е, прибули з антарктичної експедиції, що збирали українські дослідники, е, проби моху, і ми там чого тільки не побачили. По-перше, побачили там багато червів і е, личинок комах. А, а по-друге, побачили там тихоходів. Бачите, це я знімав навесні цього року тихоходів у чашці Петрі. От вони такі тут біленькі, е, дригають ногами. Так, от вони, ті самі водяні ведмеді з е, Антарктики. Будемо їх вивчати і, можливо, там теж знайдемо якісь цікаві нові види. Так, ну тепер би ще мені на наступний слайд, а от і він. Так от, знайти тихоходів можна в Антарктиці, знайти їх можна в Україні, і інколи їх знаходиш взагалі в зовсім неочікуваних місцях. Наприклад, за останні роки тихоходів знайшли на панцирі черепахи. Там, виявляється, у якоїсь черепахи водяної на панцирі стали рости водорості або якась інша воднорослинність, і там поселилися тихоходи, і їх знайшли.
Знайшли тихоходів у гніздах птахів, бо відомо, що птахи е, інколи е, так от е, собі натягнуть в гніздо чогось, в тому числі моху, а там, виявляється, і тихоходи живуть. Знаходили їх, вибачте за такі подробиці, в екскрементах равликів. А, виявляється, що якщо равлик з'їсть щось, де живуть тихоходи, то вони можуть через його кишечник пройти і, що цікаво, при цьому вижити. І нарешті, зовсім чого вже не очікували, знайшли тихоходів на пластику в океані. Ви, напевно, знаєте, що наразі в океані є велика проблема, океан забруднений пластиком, великими, маленькими шматочками пластику, бо його люди дуже багато викидають. І от досліджували, чи живе хтось на цьому пластику, і там тихоходів теж знайшли. Правда, небагато. Так що е, наша планета така, що де б не почнеш шукати тихоходів, майже напевно їх там знайдеш. А, а ще можна дослідити життя тихоходів, різні сторони того, як вони собі там живуть і що вони роблять. Наприклад, що їдять тихоходи? І от перед вами три тихохода, і у всіх у них меню різне. У центрального тихохода в меню круглі черви. І от бачите, це передня частина тихохода, і він своїм ротовим апаратом заковтує оцього круглого черва, ну як майже як ми спагеттіну можемо <laughs> заковтнути. З іншого боку, у нас тихохід з дуже вузенькою ротоглотковою трубкою, туди, звичайно, ніякий черв не пролізе, і взагалі ніяка велика їжа. І цей тихохід їсть щось надзвичайно дрібне. Він їсть бактерій. Це бактеріофаг, та? Хоча не в тому сенсі, в якому це слово зазвичай вживають. А, ну і нарешті, а, оцей тихохід, я спеціально лишив таку найбільшу його фотографію, спеціально наробив її чорно-білою. А, видно, що в нього всередині щось зелене. Тобто, очевидно, що він з'їв, ну, або якісь дрібні водорості, або клітини мохів він їв. І таким чином в меню тихоходів буває всяке різне. А бувають інколи і інші тихоходи. Щоб тихохід з'їв тихохода іншого виду меншого, таке теж буває. Ще можна подивитися на те, як тихоходи розмножуються. Там теж багато цікавого. Наприклад, цікаво, як тихоходи відкладають яйця. І у них тут є, ну, щонайменше дві різні стратегії. Одна стратегія – це відкласти яйця у стару скинуту шкіру. От придивіться тут, а, оце насправді, оця оболонка – це скинута шкіра самиці тихохода. І тут навіть видно її кіхтики, от, наприклад, оце, оце, це кіхтики її. А всередині це ми бачимо відкладені яйця. І от оце, отакі трикутнички всередині кожного яйця, це формуються ротові апарати вже нового покоління тихоходів. Така буває стратегія. А буває інакша стратегія, коли відкладає тихохід яйце, а воно вкрите а, такими от виростами чудернацькими, які теж захищають його від поїдання. Причому е, буває отака форма у виростів, а буває, наприклад, отака. Дивіться, який ну, надзвичайний вигляд має це яйце тихохода, воно нагадує якийсь такий іншопланетний ландшафт. Але для науковців дуже важливо не просто милуватися цим всім, а і е, знаходити відмінності. І тоді відрізняти види тихоходів і в них розбиратися. Але найцікавіше в тихоходах це навіть не те, як вони побудовані, а те, що вони вміють. А вміють вони дуже цікаво. Я вже казав, що тихоходи можуть жити у воді, навіть на землі. Але що буде, якщо, наприклад, вийде сонце і крапельки води на тому ж мосі, або де вони там ще живуть, висохнуть? Тоді тихохід не зможе активно жити. Але і помирати він теж не буде. Ну і втікти він теж звідти не може. А, тож який в нього лишається вихід? Дивіться, він буде переходити в неактивний стан. І от зараз тут відео, як один з видів тихоходів а, переходить в цей неактивний стан. От поки що тихохід це активний, бачите, ми можемо в нього очі розгледіти, можемо через його покриви розгледіти, що в нього там всередині, що він щось з'їв. Але от вода кудись її прибрали. І у тихохода вже нема навколо води, і він починає втягувати е, свої ніжки, він починає скорочуватися в розмірах, з нього починає виходити вся вода, і він перетворюється на таку собі діжечку, на таке собі барильце. І от в цьому стані він може пролежати якийсь час без води абсолютно. Він не рухається, нічого не робить, не їсть. А, але якщо вода повертається, бачите, тут вже повертається вода, то він оживає, в нього знову випрямляються його ноги з кіхтиками, знову він розпрямляється, і от скоро він вже буде рухатися і зможе кудись побігти. Отаке тихоходи вміють. І е, що цікаво, що у цьому от стані спокою вони можуть витримати дуже багато всього. Не тільки пересихання, так, вони можуть так пролежати декілька років, але і, наприклад, заморожування, але і, наприклад, дуже високі дози радіації, ті, які будуть смертельними для інших тварин, але і, наприклад, вакуум, бо відомо, що тихоходи виживали навіть в умовах відкритого космосу. І ми це все досліджуємо, як науковці, не просто тому, що це, ну, просто цікаво, а тому, що з цього можна в перспективі отримати якийсь практичний зиск. Наприклад, проекти з вивчення тихоходів спрямовані на, наприклад, підвищення стійкості людських клітин до радіації. Адже було б непогано, якби ми стали стійкішими до радіації. Це досить привабливо звучить. От тихоходи можуть нам в цьому колись допомогти. Або Тихоходи вміють зберігати цінні речовини в своєму організмі при пересиханні, наприклад. І ми думаємо, а чи не можна застосовувати це для збереження якихось цінних для нас речовин, наприклад, ліків, наприклад, вакцин, що було дуже актуально декілька років тому, наприклад. Ну і нарешті, звісно, це космічне дослідження, бо якщо тихоходи витримують вакуум, якщо їх можна так от умовам космоса піддати, і вони це переживуть, то це теж надзвичайно цікаво, і це теж досліджується. Ну і е, завершити я хочу нагадуванням того, що тихоходи є насправді навіть на місяці. Важко в це повірити, бо <laughs> чого б тихоходам бути на місяці? Але насправді це ми винні. <laughs> Це люди відправляли тих, тихоходів у космічному апараті, у вояж до місяця, але цей космічний апарат врізався в місяць, тобто завершилося це все катастрофою, і все, що було всередині цього апарату, було розкидано по поверхні місяця. Тихоходи цього, на жаль, не пережили. А, хоча ми називаємо, що вони невмирущі, бо вони начебто майже все, що завгодно переносять, але ну, насправді ні, насправді не все, що завгодно. Але так чи інакше, тихоходи ці на місяці і досі лежать. Отака от цікава історія. Ну, а вам я пропоную е, розробити іншу цікаву історію, ну, в якійсь формі. У формі дійсно опису, або в формі малюнку, у формі відео, в якійсь іншій формі. І е, присвячена вона має бути тихоходам. Уявіть, що ваш персонаж, якого ви тут розробляєте, е, дуже сильно зменшився. Так сильно зменшився, що став таким маленьким, як тихохід, і потрапив у мікросвіт. Що він там побачить? Чого йому слід боятися? Як він там знайде їжу? Як знайде прихисток? І якщо він зустрінеться з тихоходами, чи вдасться йому їх приручити? Таке завдання у мене до вас. Будемо чекати на нього у нашому телеграм-каналі. Ну, а я вам дякую за увагу. Буде цікаво з вами згодом поспілкуватися, почути, може, у вас є якісь до мене питання.
Дуже дякуємо, Євген. Я попрошу перемкнути на наш останній слайд. І я хотіла вам анонсувати нашу наступну лекцію від Євгена Синиця, де ми з вами дізнаємось, дізнаємося, що ж їли люди на обід тисячі років тому. Та я хотіла звернутися до наших слухачів та слухачок постарше і нагадати те, що ми маємо Patreon, де ви зможете підтримати наш лекторій, щоб на просторах нашого Ютубу з'являлося ще більше такого корисного контенту від наших українських вчених.
Тому, друзі, дуже дякуємо вам за увагу. До зустрічі і всім па-па!